Кожного дня ми, українці, відчуваємо прильоти рашистських дронів, снарядів. Вони влучають в наші дитсадки і лікарні, житлові будинки і підприємства, убивають мирних людей і дітей. Всі ми співчуваємо загиблим і пораненим людям, які опинилися в тому місці. Сьогодні я розповім і покажу вам, як один із таких снарядів залишив без житла мого брата-побратима по в'язниці Ільїнського Віктора, мешканця міста Балаклія. На початку жовтня в той будинок, що він живе, влучив рашистський снаряд. І що він натворив, я пропоную вам подивитися.
Ну, тут це була яма 2,5-3 метра. Така воронка здорова. Ну, це її засипали. Було отак от. Оце на п'ятому поверсі це мої батьки жили, я жив, тут мої діти родилися, тут мої внуки родилися. І згоріла вона ущент. А те, що воно згоріло, ми вам зараз покажемо.
Покажемо, подивимося зараз.
Так. Да, це вікно яке. Оце нема ні штукатурки, нічого. Тобто згоріло так, що просто як все поплавилось. Нема ніде нічого.
Да.
Нема нічого живого. Все, що тут було, згоріло до такої степені, що просто-напросто, вроді як тут нічого і не було в кімнаті. Нічого ж відсіль не виносилось, нічого відсіль не це. Все згоріло. Дітська колись була. Дивись під ноги, щоб. Ну, оце ось.
Це вже й випало.
Оце третє. Випало вже те саме. Те, що залишилося від трьохкомнатної квартири, в якій жили мої батьки, в якій виріс я, в якій виросли мої діти, виросли мої внуки. І слава Богу, що на цей період склалося так, що їх тут не було. Я тут ночував не часто, але мог би й ночувати. Ну, аби ночував, значить ми з вами вже не розмовляли.
Вже б не було.
Вже б не було, тому як тут спастися тут невозможно.
Нереально.
Це ракетне топливо тверде, яке попало іменно, якась частина попала через балкон сюди і Температура була там більше 3000 градусів, і нема нічого. Бачите, і штукатурка, тобто все згоріло, як...
Все погоріло.
Все згоріло, згоріло, згоріло. Наша квартира, 65 років я як заселився в цю будівлю. Так що то так. Ну, було мені там чи 10, чи 12, я вже не пам'ятаю точно.
І що далі оце? Що далі робити?
Далі не знаю, що робити. Я, що там буде наша держава, я не знаю.
Надієшся чи ні?
Ну, надія пропадає останньою. Не знаю. Я не можу відповісти на це питання. Я не можу собі представити, що тут можна зробити, як її відремонтувати. Скільки це треба коштів, щоб її привести в якийсь... Мені та що, собственно говоря, мені 76 років, а внучка тут прописана, і вона тут жила, їй 25 років. Ну, син теж. Ну, от вони остались без нічого, будемо казати так. Ну так. Так що ходім, друже мій.
Пішли, пішли, йди.
Ходім. Повредило взривною волною, тут вже все вікна були повибиті, це все. Тобто двері, ви ж бачите, що нема ні одної двері. Це вже підрихтували вже за це саме, заклали фанерою. А так, ну, ще комісія нічого не рішила, що тут з цими тріщинами і що там з цим. Зараз ми вийдемо. Ось перший поверх, ось другий. Починаючи з другого поверху, третій поверх повністю. Ось подивись, яке пузо. Воно вроді його здорово не видно, але воно видуло стіну.
Видуло стіну.
Видуло стіну. І отам десь, як я ходили там еті, експерти чи хто вони, десь несуща стіна, тріщина. Ну, оце, а як ти оце? Ти що, це можна щось виправити? Я не знаю, я ж не строїтель, я поняття не маю. У людей хуже, ну а хуже як хуже? Ну, то есть, у нас, у моїх дітей квартири немає, і внуки мої, квартири немає. Люди копошаться, а там що воно буде далі, я не знаю. Що я там не ночував, і слава Богу, що не було моїх там дітей і внуків.
Живий.
Оце саме важливе. А все остальне це таке, ну вже, як кажуть, як... І за що відселя, як я розумію, ну, як мені пояснили, тверде топливо, якийсь кусок баклаги, я там знаю, як вона, влетіла якраз он на п'ятий поверх. Все. Тепер там нема ні криші, ні моєї квартири. Все. Все, ходів, заканчуємося. Поїхав. Горни. Все. Уже краще не буде.